Останнє сесійне засідання було напружене і тривало понад десять годин. Питань було багато, і багато з них були важливі для громади, проте не обійшлося і без марнотратства. Півмільйона на електронний документообіг. Зараз ми повинні думати про те, як пережити зиму. Мешканцям потрібні облаштовані бомбосховища, генератори, паливо, впевненість, що в будинках не розмерзнуться труби через блекаути. Оргтехніка не працює без електроенергії. Громаді буде без різниці, наскільки модернізовані комп'ютери в міській раді, якщо в будинках буде холодно і темно. Люди повинні знати, наскільки доцільно і економно використовуються бюджетні кошти. Хочу зазначити, що вперше за мого сприяння за останні півтора роки депутатам відкрили доступ до закупівель по програмі «Полтавський спротив». Я хочу оголосити, що зараз депутати отримали можливість вперше ознайомитися з